Зник він безвісти 14 вересня 2023 року на Запорізькому напрямку, населений пункт Вербове. Саме тоді були дуже там гарячі бої, там дуже багато наших воїнів полягло. Вийшли вони на завдання 13 числа вночі, але вже в 20 минут четвертої з ним не було зв'язку. Він вважається зниклим безвісти. Хлопці, які були з ним, на жаль, один загинув, винесли. За долю двох, знаю, були ранені. Більш не знаю за тих хлопців нічого. Хожу сюди, до Матінки Божої молитися. Тут так тихо, хорошо, мирно. Їжджу по Україні, збираю всі дані, багато дуже побратимів знайшлося.
Але ніхто не бачив, да, що з ним сталося?
Ніхто нічого не знає. І так ми їздимо і в Київ їжджу, і в Полтаву їжджу, і в Запоріжжі ми були, зустрічалися з начальством.
В списках полонених його не знайшли.
В списках полонених немає, а в списках безвісти саме.
Тільки молитися треба, щоб Бог допоміг.
Спасибі Богу, що є такі міста, куди можна піти не тільки до церкви, бо в церкву ходить дуже багато людей, а сюди можна прийти і просто самому посидіти, подумати.
І душа трошки заспокоюється.
Так. Ось моя дитина.
Покажіть фото, давайте цей пакетик.
І там ще й альбом є.
Ага.
Він з 91-го року. У жовтні буде йому 34 роки. Це він з побратимами, це ми купували йому дрона, ну, на бригаду їхню. Купили їм машину, але буквально через 3 дні її розбомбили. Каже Коля, спасибі Богу, всі хлопці живі залишилися. Це його такі побратими все. До речі, оцей хлопчик загинув, разом з ним були на завданні, виходили.
У ту ніч, да?
У ту ніч, да, так він загинув. Десантно-штурмові війська. Саме такі, що йдуть самі перві в бій, і найбільше їх лягає.
Дай Бог, щоб якась звісточка була про вашого синочка.
Надіюсь, надіюся на це. Хоч кажуть, треба ждати, якого не привезуть. Поки його нема вдома, він для нас живий.
Так.
І для кожного з нас живі. Віра – це дуже велика сила.